Кажи добрий ранок усім.
Апараті.
Помахай, ніхто не бачить, Віка. Добрий ранок, кажи.
Мама.
Добрий ранок. Ідемо в садочок, шукаємо зранку рукавички. <laughs> У нас зима прийшла, ми замерзли. Так, Віка? Серед літа. В садочок хочеш?
Угу.
Да? Що там трешся? Що там трешся? Антикай від шкафа. Давай я вам закрию. Дай я закрию. Та біля квіточки. Ось тако.
Тут.
А ти показуєш все, що там є.
Закривай.
<laughs> Ну, зачем відкриваєш? Пепу показуєш? Ти маєш пепу? Пепа замерзла в тебе?
Нет.
Ти її оділа, да? <laughs>
Нет.
Привіт, кажеш? Ай, привіт, кажеш, навчилася вже. Вже навчилася. Хочу розказати вам сьогоднішній прикол. Раненько ми встаємо, у нас сьогодні день вишиванки, та як ми в декреті, ми потеряні, нічого не знаємо. Нам це простительно. З садочка приходить на Viber смс-очка від е, виховательки. Подумали, що садочок не працює. Нам вчора нічого не казали. Дідусь забирає, йому нічого не казали. В смс-очці пишеться, щоб сьогодні бажано привезти дитину в вишиванці. В сьомій годині прийшла смс-ка. Скажіть, пожалуйста, звідки в сьомій годині ранку взяти <laughs> вишиванку для дитини? Отаке в садочку. Додумалися. Да, і ще у нас е, сьогодні має забрати дитину з садочка. Дідусь не може, тато наш на роботі пізно приходить, теж не може. Більш нема кому забирати, а в нас в колясці. Ми стільки днів не виходимо на вулицю, а сьогодні, як назло, пробилося колесо у нас в коляски надувні колеса. І от пробилося колесо в коляски. Як ми маємо їхати, поняття не маю. Ну, прогулочний велосипед. Катя ще маленька. Для нього вона там <laughs> ще випадає з нього, да, Кать? Да? Катя ще маленька. І всі маленька, який прогулочний. Да, Вікуся майже на ньому не катається, вона в садочку, а навіть якщо вона вдома, у мене нема чотирьох рук, щоб возити. Якщо тато є, або хтось є, то везе. А так нема кому. Отакі.
Так, кому махаєш? Кому ти махаєш? Кому ти махаєш? Що таке? Ти така хороша сьогодні. Ти така сьогодні хороша. Хороша зайка така. Хороша, да? Каже, мама, я завжди хороша.
От наша собака Багіра гріється на сонечку. Добре тобі тут? Бульмастиф порода. Дуже хороша собака. Сімейна. От вона нікого завжди охороняє, навіть якщо лишиться хата відкрита, можна за не переживати. Ніхто в хату ніколи не зайде, нічого не забере. Да, Багіра? Так. Та навіть сусіди бояться, хоча вона дуже хороша, дружелюбна. Любимо просто всіх понюхати. А люди бояться. Жарко тобі? Добре, свіжо, але сонечко гріє. Лінтяйка, як каже чоловік, коврик домашній. Дуже боїться салютів. От коли салюти стріляють, то вона зразу. Колись було в хаті, зразу тікала на диван. На диван і все. З дивана було вигнати невозможно. Зараз вона вже на вулиці в гаражі спить, тому що ми дуже великі, да. Дуже велика собака і в хаті непрактично. Тим більше з дітьми. Ну і вонь неприятна, звісно.
Хочу показати, як виглядає наша коляска. От пробилося колесо, надувні вони тут хороші. Такі вони тут хороші. Пробилося колесо, от чоловік поставив таку там штуку. Отако ми маємо їхати. Як ми маємо їхати, вже раз так їхала, ну дуже опасно. Ну, вибору немає, будемо їхати, потім вам покажу. Отаке колесо, треба на вулканізацію відносити і робити. Нема коли, він пішов на роботу. Це треба садочка забирати.
Ми зібралися
Вже їхати, <laughs> Сніжка зайняла місце. В коляски їде з нами, да, Катюха? Да? Мама оділа, розбудила дитину, бо дитина наша дуже пізно лягла, ну що робити? Буде спати в коляскі. Сніжок, ти з нами їдеш? Сніж. Сніж, ти з нами їдеш? Да? Катюш, беремо Сніжку з собою? Беремо Сніжку з собою, кажи місце, уступай мені. Кажи, уступай місце. Да, уступай місце мені, кажи. Куди бігаєш за мамою? Ти бігаєш за мамою.
Показати, яка у нас тут дорога. От, коли підуть дощі, коляскою звідси не виїдеш. Отако вверх, такий хороший підйом, я наверху маю покажу.
Так виглядає спуск. Оце я піднімаю з коляскою, з дитиною, зараз я задихалася. Тяжко, колесо ще живе, ми виїжджаємо. Є що толкати. Катя нормально, Катя соломку жує. Катя є соломку. Ми їдемо потихеньку. От, видно, тако, тако видно.
Так що звідси машини поки у нас нема. У нас була машина, але ми її. Ой, нема машини в нас. Так ми мучимось поки з маленькими дітьми. Зато красота. Колись чоловік жив в городі, в нього була мрія жити біля города. Він казав, що квартира – це клітка. Нема де вийти, нема чим подихати, нема свіжого повітря. Мечтав про особняк. От живемо в особняку. Є свої плюси, є свої мінуси. Плюсів дуже багато. Мінуси – це лише зима. Зимою дуже тяжко, дорога паршива. Самі бачите. А так, а літом красота. Літом нема що робити в городі. Тим більше діти маленькі, для них це взагалі прелість, воздух, є де побігати, все своє. Сам собі хазяїн. Отак. Що там, що там знайшла? Ну, ну, тікай звідти.
Дуби. Дуби.
Там труби є, лиши ті труби.
Пять.
От нас виглядає так.
Пять.
Куча розсади. Ми йдемо в садочка.
Пять.
І ми йдемо в садочка. Що робила в садочку? Ну, розказуй.
Вісім.
Співала пісеньку?
Вісім, садики, п'ять, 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 п'ять.
Ха-ха-ха. Співачка мала росте. Вон вишиванки. Люди в вишиванці. Давай, давай, доганяй мене. Доганяй мене. Отако, тако.
Два. Мина. Мина, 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 Мина,
Опа. Ну. <laughs>
Мина, Мина,
Хто там співає?
Мина, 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 Мина.
І ти співаєш? Ти хочеш спати? Спати хочеш?
Німа, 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 німа.
Вікуся везе Катю. <laughs> Ой, помічниця. Толкає Катю. Ну, корчі. Давай. Везу, везу, везу. <laughs> Получається? Получається, умниця. Давай, мам буде допомагати. Опа! Поїхали. Поїхали додому, да?
Бабі, да.
Ну бери. Не бійся, вона ж не кусає, квіточка. Давай, помогти?
Ну,
Ну давай урву квіточку тобі. Дивись, вона ж не кусає, дивись, квіточка. Опа. На. Ой, мамочка.
а що це? А що це?
Травичка, ну тримай.
Ручка?
Тримай квіточку.
Капі.
Що там є?
А, знову.
Що там є?
Мама.
Нема там пчолок, які там можуть бути пчолки? Ну зачем кинула? Дуже файно. Зачем я рвала? Не можна кидати квіточку, ну підніми. Якщо ти урвала, не можна кидати, знаєш, неси додому. Віка.
Ложка.
Де мура? Ну мурашка собі хай повзе.
Ложка. Где?
Да. Пахне?
Да.
Ха-ха.
Не танцевать.
Дуже файно. Ну зачем кидаєш?
Я тут танцевать.
Я більш тобі рвати не буду.
Хочу танцевать.
Одуванчик хочеш? Ну йди сама рви.
Я не хочу ехать.
Іди. Іди собі сама рви одуванчик.
Я хочу лоб.
Ну йди урви.
Я не могу.
Який хочеш, той великий.
Ага.
Ну ходи. Ой. Хочу одуванчик. На. Доставай.
Не могу.
Ну ти чого ти тримаєш? А чого ти боїшся трави? Я не поняла. Чого ти боїшся трави? Що це стало, що ти боїшся трави, Віка? Ну він здувся, поки ти його несла. А де ще один є? Ми Катю саму там лишили. Тримайся. Ще один одуванчик. Що за шапка тебе злетіла?
Мама, а как посмотреть?
М. А?
Даруйте.
Дуй! Сильно. О, дивись, дується, видиш?
Да.
Дується? Ой, тако, тако, дується, така ж не дується, але не їж.
А как это?
Пішли.
Я буду
Сама йди тоді рви, все.
А какая?
Ну йди урви.
Я не хочу.
Ка мені. Йога, і знесеш мене, бай. <laughs> Бай. Що розгулялася? Хто там? Хто там? <laughs> Бай. Ти де? Хто там гавкає? Хочу за сьогодні з усіма попрощатися, сказати дякую за просмотри. Кому подобається, ставте лайки. Пока-пока.